Щоразу, відкриваючи шафу, мучитеся питанням, що ж одягти, втомилися постійно підбирати відповідні речі, вам потрібен костюм Левіна від Розпакуй T V. Костюм Левіна – це образ наче з обкладинки, а ціна – увага! Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень за три речі – блуза, брюки і неймовірний кардиган. Це вигідна пропозиція. Телефонуйте просто зараз. Костюм Левіна – це модний костюм-трійка, який буде доречний як для вечірніх, так і для повсякденних виходів. З костюмом Левіна ви отримаєте величезну кількість різноманітних поєднань, адже ви купуєте відразу три речі – брюки, блузу та кардиган, які чудово поєднуються один з одним. На вибір рожеве, золоте та фіолетове забарвлення, а розміри здвоєні до шістдесятого. Ну і, звичайно ж, преміум якість. Блуза та брюки виконані з розкішної тканини на основі льону, а кардиган із найніжнішого трикотажу. Більше не треба ламати голову над тим, що одягнути, адже є костюм Левіна від Розпакуй T V усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень за три речі. Костюм Левіна. Телефонуйте!